Доброго ранку, любі друзі! Ви на каналі Dedvod Fishing. Я сьогодні нарешті вибрався на ту риболовлю, яку планував дуже давно. І все-таки мені вже вдалося сюди виїхати, і мені дійшла така інформація, що клює яка риба. Якщо я на озері неподалік від себе, називається краб, це ловля товстолоба. Коротше, друзі, сьогодні я націлений рибачити саме на товстолоба. У мене більше нічого немає, це така, знаєте, ловля товстолоба, лінива риболовля, тому що ти закинув і просто чекаєш. Е, але все-таки цікаво, тому що тут літають гарні трофеї. Нещодавно, як мені розповідали, тут гарно він прокльовувався. Я приготувався повністю, все повністю заряджено на товстолоба. Тому, любі друзі, що вже руки чешуться якнайшвидше закинути, погляньте, який ставочок. Тобто тут, саме з цих місць, я починав колись знімати взагалі риболовний контент. Я тут вів трансляції в Тіктоці, знімав багато відео. Тобто тут почалася вся ця риболовна історія моя. Ну і зараз спробуємо половити товстолоба, тому що саме з цих місць я його дуже гарно колись відлавлював. Бажаю вам приємного перегляду, друзі. Розкладаємося та починаємо. Рибалка на товстолоба, друзі, це така тема, коли вам не потрібно замішувати, як завжди, купа прикормок, з собою тягнути якісь купа речей. Тобто насправді рибалка на товстолоба — це лінива рибалка. Тобто ти закинув просто і чекаєш. А по риболовлі сьогодні я буду рибачити своїми паличками ProLogic три і шість, три з половиною ел бе. Гарні палички, я взагалі їх купував для коропа, але товстолоба також ними ловив. Прикольні такі палички. Я думаю, те, що треба, буде половити. Тобто в мене дві палички таких моїх буде сьогодні саме по, по коропові палички саме будуть по товстолобу. І є ще одне сподове вудилище, там флагман, навіть не пам'ятаю, друзі, я так давно його не доставав, зараз будемо дивитися з вами, не пам'ятаю. Воно йде, я точно пам'ятаю, п'ять ел бе і довжина три сімдесят п'ять. Коротше, зараз потрішки збираємо ці всі палки, покажу вам повноцінні комплекти, на які будемо рибачити. Да зараз швиденько вже будемо закидатись, понакуповував трішки планктона, зараз вам все буду показувати. Тобто дві палички, друзі, ProLogic три і шість до трьох з половиною ел бе і одна паличка CarPro Decarp Spot. Тобто цю палку я взагалі купував собі чисто для загодовування риби. Тобто я її використовую в основному для кормління коропа, ну, типу ракеткою. Але все-таки на товстолоба вона також підійде. Зараз її кладемо ось тут збоку цю паличку, розкладаємо. Подивіться, тут яке перше пускне кольце, не пам'ятаю, тут, по-моєму, п'ятдесят міліметрів перше кільце. Воно ось тут заглушується такою, скажімо, заглушкою, щоб не пошкодитися. Ну такі, знаєте, паличка така, ух, дубова-дубова. Але, друзі, на товстолоба та годувати рибу взагалі буде те, що треба. Коротше, збираємось, палички зібрані. Ух, вже хочеться, знаєте, як ти кажуть, лобаня взяти цього року. Це просто, я кажу, одна з мрій, хоча б одного товстолоба сто відсотків зловити, тому що ця риболовля для мене от дуже сильно по душі спіймати гарного великого товстолоба. Не на спінінг багранути, а саме на технопланктон. Розкладав я сюди вудилище і, друзі, котушечки. Дивіться, в основі це у мене ось дві таких до пролоджиків Okuma Inc вісім тисяч. Тут у мене жилка стоїть нуль двадцять п'ять, я не пам'ятаю точно виробник. Потім, типу, у мене тут шоклідер. А на ось цю дубову паличку в мене є ось така котушечка, це зі шнуром е, Rocket Carp флагман. Така бюджетна котушка, розмір у неї дев'ятитисячка, так. Ну і також трошки шок-лідеру. Е, Така котушечка середньої якості, я б сказав, тобто в неї не дуже чутливий якийсь такий фрикціон, як на мою думку, але для сподового удилища нормально, і в принципі цим сподовим комплектом товстолоба я тут витягував в минулому році кілограм на дванадцять, тобто в принципі все було окей. Чіпляємо ще одну котушку, і в мене тут цілий пакет, друзі, з оснастками на товстолоба. Зараз будемо все з вами повністю чіпляти. І, звісно, встановлювати будемо родпод, тому що хочу встановити, можливо, навіть на сигналізатори, також їх взяв з собою. По оснастках на товстолоба. Коротше, дивіться, з минулого року ось таке оснащення на два гачка у мене лишилося. Це в нас Molitrix. Оснащення саме називається Molitrix. Сюди ми додаємо тільки вантажок, сковзуючий, тобто по основній нитці, і, можна сказати, все. Все насправді дуже сильно легко. Тут ми можемо з вами регулювати собі глибину, на якій буде стояти наш поплавок. Ну, тобто тут, звісно, максимум десь до метр двадцять, метр десять. Ну і знизу у нас ось тут таке коромисло, а верніше їх два. Тобто сюди можна давати два технопланктони. Зараз цю оснастку ми чіпляємо на моє вудилище ProLogic, саме її зараз зачіпимо сюди. І будемо... Давайте взагалі зараз ми, напевно, зв'яжемо з вами повністю всі оснащення, а потім будемо давати вже технопланктон. Мені подобаються поплавки в Molitrix саме тим, що їх дуже гарно видно. Друзі, вони масивні, вони великі, і саме ось те, що їх здалеку, ну просто суперово видно. А тут кидати, ну, в принципі, далеко не треба. Зараз тільки цей поплавочок бабах у воду і буде те, що треба. Ну і, друзі, мій родпод. Родпод я колись купував собі для трьох фідерів моїх. Все насправді дуже просто. Він у мене такий, типу, як трансформер. Відкручуємо ось тут і ось так закручуємо назад. Відкручуємо, закручуємо. Коротше, він у мене типу як трансформер іде, дуже швидко розкладається. Ми зараз його тут поставимо. Колись сигналізатори, фідера і ось це карасика, коропа я ловив, тобто по-різному було. А сьогодні він буде виконувати роль у мене саме, саме для наших паличок на товстолоба. Дивіться, яка машина. Ось дивіться, скільки я двадцять секунд родпод зібраний. Зараз верхні частини, тільки сигналізатори і все готово. Ось так, друзі, у мене все зараз виглядає, організація. Коротше, все вже поприв'язував, з вантажками вудилище є. Зараз будемо чіпляти технопланктон. До речі, по родподу Карпро. Ось так він в цілісному вигляді виглядає. Тобто я не пам'ятаю точно його назву, але це точно Карпро. А по сигналізаторам Карпро Це у нас Detect Alarm, по-моєму, якщо я не помиляюсь, так вони називаються. Бюджетні сигналізатори, також ось Декарп, ось такі свінгера, також бюджетного сегменту. Зараз ставимо з вами технопланктон на ось цю паличку. Подивимося, які в мене там є смаки, і починаємо. Насправді все дуже просто. Ми відкриваємо ось тут з вами карабін. Тобто тут є ось така заглушка. Це ми також відкладаємо поки що в сторону. Сюди ми вдягаємо ось такий е, технопланктон. Просто ось так. Технопланктон — це у нас Молітрікс зі смаком, зі смаком полуниця. Угу, да, полуниця. Коротше, гарно пахне. І що ми робимо далі, друзі? Коротше, ось так ми одягаємо. Беремо з вами ось цю резинову заглушечку ось так сюди. Потім одягаємо <clears throat> наш з вами повідець з карабіном, тобто закриваємо. І все. Тобто, дивіться, у вас технопланктон нікуди не дінеться. Воно ось тут, бачите, якби ця резинова штучка прикриває вам, щоб він злетів на повідець. Все буде виглядати плюс-мінус ось так. А сюди, на цю сторону, тут у нас виходить вага, скільки я казав, до, до п'яти ел бе. Також відкриваємо, додамо старий технопланктон, який в мене там колись лишився. Тобто зараз я це зроблю, хай собі там випилює. Що ми додамо з вами, що ми додамо? Дивіться, друзі, коротше, якийсь такий старий технопланктон, це, по-моєму, також Молітрікс, він вже такий, не знаю, чи він буде там навіть нормально триматися. Це у нас топлене молоко. Коротше, топлене молоко у нас буде з полуничкою. Ось так його сюди також одягаємо, закриваємо цією заглушечкою. Ну і наш гачечок. Це оснащення на два гачка, у них там є оснащення на три гачка, є оснащення на один гачок, але я на два завжди рибачу, мені на два якось, не знаю, більше всього віри, більше всього комфортно рибачити. І ось така бандура, друзі, дивіться, справді велика тема, ось така тупа у нас зараз з вами залетить у воду. Я думаю, воно буде гарно пилити і годинники чотири-п'ять спокійно буде стояти. Тому зараз оснащаємо всі вудилища наші технопланктоном і будемо закидатися. Так, і ось так, друзі, все у нас виглядає. Коротше, все заряджено, тільки готовий закидати воду. Що у нас тут? Молітрікс, полуниця, плюс, по-моєму, топлене молоко з минулого року, бочонок. Тобто я не впевнений, чи він взагалі буде працювати, але хай буде. Тут в нас стоїть водяна блоха, плюс якийсь кусочок, бачите, якийсь там незрозумілий, також був з минулого року, причепив. Там у нас топлене молоко і також якихось два кусочки. Це все повністю зараз заряджається в воду, тобто беремо периметр плюс-мінус, ну я не знаю, ось цей весь периметр захвачуємо, зараз шахматним порядком намагаємося закинути. Ну і в принципі все. Стелимо наші е, палички в воду, ставимо на сигналки і все, наконець-то будемо вже рибачити. Так, первим ділом паличка в нас сподова. Ось така краса, ну таки погляньте, я думаю, товстолобу це точно сподобається. Давайте попробуємо кинути. Я так сильно далеко кидати не буду, бо мені здається, що палички так сильно, знаєте, дуже непогано вийшли в мене перегружені. А не хочеться їх зламати, тому давайте зараз стелимо, коротше, в воду.
Оба. Плюс-мінус вообще чудово. Плюс-мінус на середину. На середину те, що треба. Коротше, стелим так три палки і все. Буде, не буде. А це хорошо кинув, да? Ну що, любі друзі, все. Нарешті я, коротше, закинувся. Фу, так жарко стало, я вже зняв кофту, щось взагалі пекло, так сказати. А що, літо, ще, ще трішки, як то кажуть, порадуватися е, теплими промінчиками сонця. Загалом, друзі, всі три палички нарешті закинуті. Ось цю палку перезакидав три рази через те, що просто несло. Нарешті знайшла собі місце, поставив е, груз впевнений сорок грамів, що воно там застопорилося і буде стояти. Три палички ось так на родподі. Е, там Богдан на табуреці сидить, тут моє ось крісло, тобто речі. Ну, таке, така місцина. В принципі, все окей. Я тут кажу, скільки раз я тут ловив, скільки ми тут риби з другом переловили. Кому цікаво, можете в інстаграмі подивитися фото трьохрічної давності, там трішки полистати. До речі, всі посилання на активні соцмережі, такі як TikTok, де я регулярно викладаю відео, Інстаграм, Телеграм-канал, ви знайдете посилання знизу. Тобто, <clears throat> коротше, якщо буде цікаво, можете подивитися і е, подивитися фотографії цих товстолобів. Там гарні екземпляри були. Ну, бачу, щось там наче таке, трішки колихати почало, навіть дуже впевнено поплавок, який я самий перший закинув, там, де в нас полуниця. Ну, як то кажуть, сигналізатори підключені, можна навіть інколи і не дивитися, в разі чого потягне, буде все окей. А єдине, що, друзі, лишив я підсак в машині. У мене підсак такий собі там сумнівний, так сказати, мій такий авроровський, для бабочок, так кажуть, для метеликів. Але треба хоч його піти взяти, тому що це обов'язково. Якщо клюне великий товстолоб, я його не візьму. Тому зараз піду по підсак, ну і в принципі будемо чекати з вами рибу. Коротше, зайшов ще вчора же ж в риболовний магазин, подумав, що по технопланктону буде найкраще працювати, що тут працювало минулого року. Тобто я тут ловлю товстолоба не перший рік, і якийсь аналіз того, що потрібно товстолобові, в принципі, в мене є. Коротше, друзі, не знаю, віддав перевагу Molitrix Динаміт. Ось такого плану, великі такі, бачите, такі добротні бочонки. Це у нас полуниця. Потім взяв також Molitrix Динаміт, це водяна блоха, ось такого плану. Він коричневого кольору. Є там багато хто ловить, показують на горілку і тому подібне, тобто смак технопланктону. Ну, але я таким не користувався. Також в мене є, це з минулого року, вже моль навіть трішки поїла, але, до речі, я перезакидав два рази, два рази минулорічний технопланктон, навіть третій раз кинув, і він навіть не опав. Ось є також, це у нас, Е, якщо я не помиляюся, також у нас Molitrix, великі бочонки, е, згущене молоко. Ну і, в принципі, також ось такий менший бочонок, також згущене молоко, це те, що я вчора купив. Е, хватає, в принципі, оснасток, всього хватає. Е, будемо пробувати.
Взагалі, як то кажуть, товстолоб також дуже часто реагує а, саме на технопланктон. Ось типу такого смаку є вони такі смаки: укроп, огірок, комиш. Тобто, знаєте, якась така зелень. На ось таку зелень він також частенько реагує, але такого просто не було в риболовному магазині. Я би його взяв залюбки, щоб спробувати, але немає. Але нічого, друзі, чому? А, дивіться, полуниця стоїть, водяна блоха стоїть, потім топлене молоко стоїть. Те, що треба, я рахую, тобто солоденькі смаки, водян... два солоденьких смаки, водяна блоха, він такий йде нейтральний, який подобається товстолобові. Плюс я подобавляв там старих кусочків технопланктону, тобто хай собі там також випилюють, навіть не знаю, які то смаки, то з минулого року якісь полишалися, тому все окей. Рибалка на товстолоба — це така лінива риболовля, коли ось я зараз собі просто сяду в крісло і буду сидіти спостерігати за поплавками. Хоча я навіть і спостерігати не буду, тому що в мене все стоїть на родподі, на сигналізаторах, фрикціон попущен, і якщо воно навіть клюне, я почую. Тому відпочиваємо, як то кажуть, собі насолоджуємося природою. Погодка сьогодні те, що треба. Зараз буду десь пересуватися в тінь, тому що ну вже дуже сильно жарко. Ходжу біля цих удочок, друзі, дивлюся постійно на них. Ну, краса. Просто неймовірна краса. Що хочу сказати, пройшло вже дві з половиною години, як поплавки стоять у воді. Покльовки не було. Але один раз я замітив буквально декілька хвилин назад на крайньому поплавку, на якому в нас стоїть топлене молоко, що товстолоб просто вдарив хвостом по поплавку. Я якраз дивився і це дуже класно замітив. Ну, поки що клювань немає. Взагалі, думаю, перезакидатися раз в три-три з половиною години. В принципі, технопланктон Молітрікс плюс-мінус так і розпилюється. Але просто що вітер, можливо, і швидше, але ну нічого страшного. Я думаю, що він там обов'язково ще є, тому що там ще були кусочки і тому подібне. Нічого, я думаю, зараз у нас приблизно пів на першу, перша, десь пів другої, через хвилин хай сорок будемо пробувати перезакидатися і дивитися, як в нас розпилює технопланктон. А зараз сижу, відпочиваю, монтую для вас відео, яке незабаром має вийти також з фідерної риболовлі. Як то кажуть, займаюся корисними справами, коли є вільний час для цього. Варто, друзі, вже перезакидатися, тому що більше трьох годин стоять палички у воді. Коротше, знімаємо свінгер, піднімаємо паличку, підкручуємо наш фрикціон. І зараз перевіримо, що у нас там по технопланктону, як взагалі справи, як за три... О, я вже бачу, друзі, що я якраз три годинки, ну, в принципі, вчасно і задумав міняти. Дивіться, ой, да ви що, погляньте, що лишилося. Кусок якогось старого технопланктону, він там собі ще буде пилити. Тобто я зараз це все вдіну з одного боку на одну сторону шпильки і поставлю сюди, сюди один новесенький, також полуничний, і закидаємо. Ну, в принципі, нормально, три години, дивіться, пропилив. І те, що треба, зараз перезакидаємось. На другій паличці в мене ось такий цікавий поплавок.
Тобто колись мені відправили його мої друзі знайомі спробувати, до речі, він зі світлячком. А, дивіться, також досить гарно випилило технопланктон, тобто якийсь кусочок лишився, потім лишився ось цей, це в нас тут дафня, тобто водяна блоха. Давайте зараз додамо водяну блоху і закидаємо. Бачите, одну паличку я перезакинув, навіть далі вдалося закинути. Ну, в принципі, окей. Е, значить, рибі подобається, якійсь рибі їй це цікавить, тобто головне, щоб зацікавило товстолоба. Ну що, друзі, я тут трішки собі заховався в затишку такому, якраз мені видно мої поплавочки всі, е, таки в кущах, так сказати, в траві засів. Чесно кажучи, друзі, вже навіть засинав. Тобто вже сидів на цьому кріслі, аж спати хотілося, капець. Риболовля на товстолоба дуже схожа з риболовлею на коропа, але на коропа ти хоча б щось пробуєш, різний попап, там, бітурбо, бойл, годувати, шукати дистанцію. А товстолоб — це така риболовля, що треба просто чекати. Ось я закинув другий раз і чекаю десь, котра у мене зараз година, е, без двадцяти п'яти четверта, тобто приблизно десь п'ятій ще раз перезакинуся і вже до вечора. Побачимо, я маю надію все-таки, що товстолоб проснеться та клюне. Загалом на озері зараз ніхто його не ловить, тобто я бачу ще один поплавок, окрім мене. Ну, можливо, там далі біля дамби є, але ось, типу, вблизі нема нікого, ще один поплавок стоїть, і то там люди закидують фідером дуже сильно близько, тобто недалеко. Я рахую, що в цій зоні озера зараз перспек... найперспективніше, що клюнув товстолоб саме в мене. Тому побачимо, але я замітив, що він почав трішки, друзі, гуляти, виходити. Тобто ось прямо тільки що я це побачив, десь біля поплавка, тобто бульбашки великі, то він перевернувся, то він десь там далі перевернувся. Тобто якщо в первій половині дня цього не було, то ось в другій половині дня я це наблюдаю. І рахую це вже добре, що він трішки цікавиться якось, і надіюся, що все-таки почне клювати. Тому я так само в очікуванні, так як ви. Ну що, друзі, подіставав я оснащення, коротше, перезакидаємося. У нас зараз без п'яти п'ята. А що в нас тут лишилося по полуниці? Добавив ще один цілий технопланктон, кусочок. І тут якийсь в мене ще був кусочок з минулого року, щось валялося в пакеті. Загалом вже все минулорічне сьогодні вигодував. Далі, е, тут у нас технопланктон Дафнія, водяна блоха, лишився ось такий кусочок знизу і один цілий додаємо. Тобто це оснащення виглядає таким чином, що гачки тут, бачите, просто ось так два знизу в різні сторони дивляться. Ой, гострі, гострі гачки. Тут у нас же ж в різні сторони, бо тут коромисло, а тут саме вниз, але в різні сторони самі гачки. Плюсом іще одне оснащення.
Це, по-моєму, якраз, якщо я не помиляюсь, сьогодні це... Ні, це не нове, це те, що минулогорічне було. А тут я дав технопланктони два з минулого року, але вони цілі повністю, тобто їх якась мошка намагалася типу поїсти, але все окей. Тут у нас ось цей великий — це топлене молоко, а ось цей менший — це дафня. Тобто, ну, такий минулорічний планктон, що він у мене буде лежати. Зараз кидаю його в воду, попробую кинути як можна більш, ну, як між далі, і я думаю, все буде окей. Тому що, заряджаємо, п'ята година, розрахунок плюс-мінус до пів дев'ятої рибалити. І я якраз знаю, що в мене на цей час точно буде технопланктон в воді, там до восьмої точно він протримається до пів дев'ятої. Тому все, закидаємось, де будемо чекати рибу. Зазвичай товстолоба ми ловимо з поверхні води, тобто на звичайні поплавки. Я думаю, ви знаєте, як це все виглядає. Чіпляєш технопланктон, хтось на гачок вдягає пінопласт, закидає та ловить непоганих товстолобів. Але є альтернатива, якщо товстолоб не клює з поверхні, він клює з дна. Є оснастки від Молітріксу, такі як батіскаф, які з'явилися зовсім нещодавно на ринку. А є ось такого типу оснастка. Друзі, дуже схожа на оснастку для сома. Чим вона взагалі відрізняється і що це таке? Тобто тут в нас йде груз. Коли ви закидаєте в свою оснастку, ось так це все буде виглядати по типу коромисла. Тут ідуть зверху поплавки, тобто поплавки припіднімають ваш технопланктон над дном сантиметрів десять, п'ятнадцять, двадцять. Тобто ви можете регулювати це все за допомогою поплавків. І ось таким чином у вас буде під водою двадцять-тридцять сантиметрів над дном ваш нехто-, ваш технопланктон. Хочу сказати, що багато трофеїв товстолобів ловили саме з дна. Тому ось така оснастка цікава, беріть собі на озброєння. Я думаю, сто відсотків з такими великими бочоночками Молітрікс можна буде щось зловити з дна. Коротше, друзі, вибачаюся за якість, але це найкращий зум на тринадцятому айфоні. Стоїть один поплавочок, стоїть другий поплавочок, і подивіться, біля того другого поплавка дохлий величезний товстолоб просто плаває. Боже, який це абсурд, просто коли ти день сидиш і не бачиш покльовки, чекаєш того товстолоба, а він дохлий плаває просто біля твого поплавка. Восьма година вечора, любі друзі. Виділив я сьогодні на риболовлю саме по товстолобу десять годин свого часу. Три рази перезакидався, регулярно дивився, чи є технопланктон, тобто мав різні смаки технопланктони, тобто в мене стояла полуниця, дафнія водяна блоха та топлене молоко. Е, на жаль, клювання, чуда так і не сталося. Нещодавно тут риба дуже сильно, як мені розповіли місцеві рибаки, повидихала, тобто багато товстолобів було дохлих, тобто навіть ось, я не знаю, якщо вам видно, ось там плаває дохлий товстолоб, тобто він тільки що плавав біля моїх поплавків. А, як є, так є, можливо, зараз в нього якась хвороба, болячка, і він клювати просто відмовляється. Тому що коли на цьому ставку клює товстолоб, тут поплавків стоїть просто, ну, штук двадцять-тридцять на всю водойму. А я сьогодні приїхав, окрім моїх трьох, ще стояло два. Тобто в одній, в одної людини справа стояв один поплавок, і зліва стояв один поплавок ще там до часу дня і все. Тому така риболовля. Я думаю, все одно вам корисно подивитися, як зловити правильно товстолоба та на які оснастки я ловив, яку, який Планктон я використовував та загалом як я організував собі риболовлю на товстолоба. Так, вона сьогодні не зовсім успішна, але я відпочив трішки морально після роботи, вирвався все-таки порибачити і спробувати зловити товстолоба. На жаль, не вдалося, але все ще попереду. Я думаю, що я ще в цьому році обов'язково десь вирвуся на товстолоба і покажу вам гарних трофеїв. Тому, друзі, підтримайте мене лайком за мої старання, підписуйтесь на канал, поставте лайк, для мене це дуже сильно важливо. Ви були на каналі Dedvod Fishing. Всім до нових відео.